Чи можна свистіти у хаті? З дитинства пам'ятаю, як дорослі на мене постійно сварилися: «Не свисти в хаті, грошей не буде». Я завжди у відповідь бурчав: ну до чого тут свист і гроші? Як звук у повітрі може впливати на зарплату? Пояснити мені цього ніхто не міг, але свистіти все одно не дозволяли. То все ж, можна свистіти в хаті чи не можна? Звідки таке повір'я взагалі взялося? Наші предки вірили, що в хаті живе домовик, дух, який береже дім. Але його нібито дуже легко образити, особливо гучним різким звуком, таким як свист. Казали, якщо насвистишся в хаті, домовик піде, а з ним і спокій, і добробут, і оті самі гроші. Також люди вірили в те, що свист кличе нечисту силу – чортів, бісів, хвороби і навіть бурі. Бо що таке свист? Різкий звук, як порив вітру, а вітер, якщо згадати, часто символізував щось дике, непідконтрольне, потойбічне. У деяких регіонах взагалі вірили, що якщо свиснеш уночі, накличеш смерть. А, наприклад, моряки не свистіли на кораблі, щоб не викликати шторм. Як ви розумієте, усі ці магічні забобони процвітали тоді, коли ще люди не знали про християнство і Біблію. Тобто все це пов'язане з язичницькими уявленнями про світ. То виходить, що сьогодні, якщо ми не язичники і в забобони не віримо, свистіти можна? Чи все ж ні? Цікаво, що і сьогодні свист має свої правила, але не магічні, а етичні. Наприклад, у театрі, музеї, церкві чи на якомусь офіційному заході свист буде дуже недоречним. У спорті свист від вболівальників може бути і похвалою, і приниженням, в залежності від ситуації. А ще є так звані вуличні підсвистування дівчатам. А це вже про неповагу і особисті кордони. Водночас є навіть таке явище, як художній свист, коли люди свистять мелодії, і це звучить досить красиво. Тобто сам по собі свист не гріх і не зло, але доречність – це вже інше питання. Тому не треба плутати етикет із забобонами. І не треба боятися, що свист витягне гроші з гаманця. Це казки неосвічених людей. Гроші зазвичай тікають зовсім з інших причин. Тож свистіть на здоров'я, але пам'ятайте, всьому свій час і своє місце.